Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І у мене для вас є чудова новина. Пам'ятаєте другий проєкт від каналу Топ Школа, який називався "Швидкоматика"? Канал, який я створив на численні прохання глядачів, які просили не двадцять-тридцять хвилин уроку, а за одну хвилинку там, щоб було пояснено. Я його створив, є посилання, в описі залишу. Там тільки теорія, там немає задач, там немає тестів, тільки основне. Кому треба перед контрольною, перед уроком повторити, на каналі "Швидкоматика" це все є. Саме з цієї причини на каналі Топ Школа не виходили відеоуроки в тому обсязі, до якого ви звикли. Сподіваюсь, ви мене вибачите за це. От. Але тепер у нас є всі теми, і на Швидкоматиці коротенько. І надалі виходимо, буде виходити урок на Топ-школі. І ви знаєте, що і на Швидкоматиці теж він є, його коротенька версія. Обирайте, кому як зручніше, користуйтеся, підписуйтеся на Топ-школу, якщо вам потрібні повні пояснення з прикладами і з тестами для перевірки. А якщо тільки коротенько, будь ласка, канал "Швидкоматика". Посилання залишу де правильно в описі. Всім міцних знань та високих балів.